Ну що, добрий ранок, пацани? Розпочинаємо Underdog Story, зараз 5.07 Стою на зупинці. Буду їхати автобусом. Отак, От пацани. ха ну, не було успішний успіх, все проплачено. Yeah. В Лос-Анджелесі не ростуть гроші на деревах, так що їдемо автобус еду в автобусі семеро людей без мене вісім п'ять ранку на секунду пять ранку так ще одна пересадка заправка у нас I remember на And how careless we could yeah. be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake. Till the sunrise, we were in love, couldn't stop us. Like a good drug yeah. never run. Across. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar. You'd show me your world Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun. hoping when it's gone. Took you to Власне, в цьому було хотів би показати, що в Америці гроші не ростуть на деревах, тому треба трудитися і важко трудитися, тому що миле життя тут досить високе, а коли іммігрант, коли ти тобі, нікому не цікавить свої проблеми і повірте вас, ніхто не буде лазити по голові, і казати, які викласти. Раньше сюда не приехал А сегодня покажу вам Платочек своей истории Честно сказать Я даже не знаю, что тут можно пешком ходить Но запах вот просто пиздец Просто эксклюзив для вас Так, я уже майже на месте Значит, это какой-то Мексиканский район Хотілося бачити, звісно, кращих людей навколо себе, але такий от він мексиканський район. До речі, починається шлях в тих самих штанах, як в Серегі, як, як в Серегі це його бренд Гастай, да, так. наш шлях також дуже схожий, правда, я трошки старший за нього, але в але кожного свій життєвий таймінг, скажімо так. Ще зараз трошки попрацюємо і побачимо, що там і як. Ніколи не працював на такій роботі, в плані фізичної роботи працював, але в плані того е експеріенсу, який отримую сьогодні, такого експеріенсу ще не було. Постараюсь показати, багато знімати не буду, тому що ну, там, нова робота, нові люди і так далі. Треба ж зарекомендувати себе правильно. Все. See you. Перший день. Не знаю скільки я за сьогодні зробив, треба порахувати. Плюс-мінус. Десь 150 доларів. Плюс-мінус. Не густо, не багато, але плюс до заробітку. Let's go. Next. Знаєш, я вже забув, як це працювати руками дійсно. Пам'ятаю, як власний раз працював руками, але це знаєш, заставляє прокинути, заставляє задумати, що чувак. В цьому житті робиш не так. І знаєш це нагадало мені часи. Коли я працював колись на складі, оточення людей тупо... аналогічно Чуваки, які просто ні про що не мріють, нікуди не йдуть. Просто тачка в кредит, там жінка і робота. Все. Я їбав рот таки дотябиться за нею. Зараз я тут, от запам'ятайте це, запишіть. Десять всі очі і сука в мене не буде такого життя пацани. Це тимчасово, зараз це треба, це тимчасово. До речі, вже декілька разів думав, щоб бороду збрити, але не хочу. Мені такий образ не подобається. Я вам сам покажу правила дорожнього руху, дивіться. Люди вичають з парковки. Цей парковщик тормозить машини, щоб люди з парковки виїхали. Це в Марці свої правила. Дійсно якийсь мексиковський район, не знаю, тут безпечно ходити чи ні. Мені похуй чесно. Чесно. Повністю. Я так подивився ціни навколо, що тут і як. Набагато дешевше, ніж в нас в маркеті. Не знаю, чим це пов'язано, в принципі. Хочу спробувати оригінальне Кока-Колу, так вона виглядає. Зараз подивишся в холодильнику. Якщо я в холодильнику візьму з холодильника. Прямо в такій скляній пляжці американській. Так, ну думаю, тут ціна в доларах, не в песо. Бачу зараз, може і в песо. Знаєте, я відкрив колу? правильно, обзупини. Колись пиво. Став на краї відкрив. Цікавий який смак. Ох, давно нічого цукрового такого не пив, все зіро в принципі. А тут кола, ну, що сказати, смачно. Дійсно смачно. you And me And how can this we all day and all night would stay up it felt so right? We were so young, we were so dumb, we would get drunk, and then hook up. We were okay we were... Так у мене відкривається друге дихання. Ніби був втомлений, а зараз я. Їду додому, перекушу і думаю, на мене чекає сесія в спортзалі. Ну well, як. Like, прокинувся в 4.45, зараз вже сьома, здається, я ще досі не вдома. Перекушу і let's go to the gym. Yeah. I spit raps like a heart attack. Fast fatal heart impact. Past painful scars. In fact, I blast tasteful laws and pass I back up my actions. Fact, don't ask. Grab reactions. Jacked attack with every word. Then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose. Cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost. I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me. So peace out. Remember, you're just freaked out. Keep ready for defeat now. Out. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the week now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is just the same. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make and a just name, like huh? A soldier, just like a soldier. I keep on moving forward. Keep on moving forward. Always, always, getting getting closer. always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier. Yeah i'm moving forward always getting closer i'm marching to the sun Meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sits. I see why other artists quit Cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet, just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping on it says promise. Try to harness as an artist, stay modest. It's on crowd Все, не завершу своє тренування. Іду відпочивати. Ну що, хлопці, дівчата, буду з вами прощатися. Це був... Енний день, не пам'ятаю, 104-й, мабуть. Шлях андердога розпочато і Побачимо вже завтра. З вами був той самий Сергос. <хаха>